Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні 15 вересня 2022 року. Сьогодні я хочу вам показати, що ще росте на моєму городі. Ось стільки огірочків я зібрала з свого холодостійкого китайського огірка Хейлар. Ось бачите, які великі плоди. Це за цей тиждень ми зібрали. Ось ще тут трохи є плодів, яких я ще не зібрала, щоб вам показати, як вони ростуть. Ось бачите, є ще маленькі. Десь, ось там маленькі ще є плоди на ньому, он там зовсім ще малесенький. А ось тут в мене такий ще величезний, я його залишила на насіння. Я думаю, насіння там вже дозріло, можна вже забрати його. Ось. Так що я задоволена цими огірками, тому що ми можемо їсти огірки тоді, коли вже основні огірки вже закінчилися. Я вам показувала, які там вже, який їхній вигляд. А ці ще, хоча вже теж трохи попсовані, але ще є, ось бачите, молоді, які ростуть. Тільки за рахунок того, що дуже важкі плоди, то, бачите, вся моя сітка для шпалера все порвалося. Тому на наступний рік щось придумаю міцніше для них, щоб їм було комфортніше, бо вони би тут могли плестися по цьому простору, а так всі мусять лежати на землі. На наступний рік щось придумаємо. Ось так ми накрили диньки наші, щоб вони ще трошки були, щоб їм ще трошки було тепліше, бо там ще пару диньок є. Ось одна пожовкла. Минулого тижня вона була ще зелена, тепер ось вона пожовкла, я її вже зірвала. А правда, вона маленька, звичайно, але, ну, я думаю, раз пожовкла, гарно пахне, може трохи солодка ще буде. А там ще під низом є, під агрополотном, є ще пару диньок, які ще поки що зелені. Подивимося, оскільки це експеримент, подивимося, чи вони дозріють, чи ні. Ось тут одна і он там ще одна. Вони так гарно виглядають. Ось вона. О, тут, я вже казала, декоративний наш кавунчик, бо там плодів нема, але росте, хай росте для краси. Ось, і подивимося, що нам з тих диньок, чи ще щось дозріє. Ну, якщо ще трошки буде тепла, то дозріє, будемо бачити. На другий рік то я вже буду знати, що треба швидше їх висаджувати, не висаджувати, а висівати на розсаду, щоб вони доросліші були.
І вони тоді швидше будуть дозрівати. І тоді вже, звичайно, я їх не буду так довго тримати до осені. Ось тут ще один парник, який я накрила агрополотном. Там вже, правда, диньки ще малесенькі. Вже старе агрополотно, тому таке трошки порване. Ось тут можна глянути, бачите, диньки малесенькі. Ну, це так чисто. Я просто ще раз підсаджувала ці диньки сюди. І вони, звичайно, що вже не дозріли. Ну, але я не знала, чи дозріють, чи ні, тому так посадила. Вже на другий рік буду знати, що в червні, це я десь на початку червня посадила, що це вже пізно. Треба через розсаду і в другій половині травня висаджувати вже дорослу, хоча б місячну, як мінімум, розсаду, щоб вони встигали дозрівати. Ось така історія в мене з диньками. Ось так виглядають гарбузи наші. Дозрівають, величезні. Правда, ще зелені. Не знаю, які вони там будуть. Це вже потім будемо. Отут вони теж інший сорт, бачите, такі великі круглі. І такі якісь як грушки тут. Ось такий якийсь великий гарбуз. Ну, гарно себе почувають, в принципі. Теж будемо дивитися, які вони, чи вони встигли дозріти, чи ні. Цього року я їх більше доглядала, ніж минулого року. Обривала, я вам показувала, як я обривала пасинки на них, щоб вони гарно дозрівали. Ну, виросли гарбузи великі досить. Ось які вони всі величезні. Ось, бачите, ось моя рука, ось гарбуз такий величезний. Ось тут теж величезний. Ось яка моя рука, ось такий гарбуз. І такі всі практично. Дрібних гарбузів немає, тому що я всі пасинки обривала такі, щоб вже в серпні я вже ніяких нових гарбузів не залишала. Всі обривала. Тільки залишала ті, що скоріше. Ось, бачите, ось тут теж величезні гарбузи, такі круглі. Ось тут ще один гарбуз заліз аж до огірка. Тут в мене огірок китайський росте. І цей гарбуз аж туди до нього заліз. Теж виріс такий величенький. Ось як ми попідкладали під гарбузи дощечки для того, щоб вони не загнивали. Під кожен гарбузик ми поклали ось такі дощечки. Тому що вже дощів багато йде, і щоб вони від цього не загнивали, хоч вони і на сіні лежать, але все одно сіно теж мокріє, то краще покласти ось такі дощечки, і вони будуть собі гарно провітрюватися. Ось бачите, яка відстань тепер до землі, і їм добре, сухо буде, будуть ще дозрівати. Ось тут такі дощечки у нас. Ми взяли просто дрова, які ми купили, з них пару взяли отак, щоб попідкладати.
Ось тут я кабачок минулого разу, минулого тижня накрила агрополотном, щоб йому трошки було тепліше і щоб він ще трошки мені якісь плоди виростив. І він трошки щось виростив. Зараз ми подивимося. Ось, бачите, нові плодики ще на ньому виросли. Ось тут і там з тамтого боку є. Так що агрополотно додає тепла, додає затишку, щоб не було вітру. Тому я його використовую і весною для того, щоб рослинкам було тепліше, і восени, щоб рослинкам було тепліше. Ось такий у мене тут кабачок. Ось яка у мене тут виросла капуста між лохиною. Ось тут одна капустина дійсно була не зимова, бо вона трісла. Ну нічого, ми з нею щось приготуємо, вона не пропаде. А ось ці всі, це вже сорту, зараз як вона називається, Агресор. Ось. І вона дуже велика, дуже гарно наростають головки, правда, ну не всі оці от маленькі капустинки, це такі, що я вже пізніше теж досадила, і вони вже, це навіть якийсь інший сорт, просто я взяла в сусідів, бо згризли мені весною слимаки трошки тої капусти, яку я посіяла, цього сорту Агресор. Ось, а оця це та, що вижила. Ось, бачите, яка вона, яку слимаки не з'їли, то вона дуже велика, дуже я задоволена. Ось яка моя рука і ось яка капуста. От, оце всі такі капустини. Ростуть так між чорнобривцями. І я задоволена, тому що білокрилки, якщо десь було дуже трошечки, фактично взагалі, ось бачите, теж яка величезна капуста. Ось яка моя рука, ось яка капуста. Ось білокрилка її взагалі, ну, не було в мене проблем цього року з білокрилкою. Ось, хіба десь на початку трошки були проблеми з слимаками, то що я кажу, що, ну, досить було, тому що половину капусти мені слимаки з'їли, як тільки вона взійшла. От, то це трошки так, на жаль, таку трошки слимаки шкоду мені зробили. Але коли вона вже росла, то вже проблем не було. Ось така ось капуста. Тому що я її на початку накрила теж агрополотном весною. Вона у мене була під захистом. А потім вже теж чорнобривці допомагали. І капуста гарна і, ну, не пошкоджена. Огірки, звичайно, вже закінчили свій сезон. Ось як вони вже виглядають. Я вже навіть, ну, і не обробляю їх, тому що тут вже нема чому сильно дозрівати. Ось тут ще два кущика базиліка росте між огірочками. А так тут вже все, по огірках, можна сказати. О, тут ще деякі є огірки, але то вже такі залишки.
Ще росте в мене фізаліс, ще трохи на ньому є плодів, ще трохи дозріває, поки що тепло. Фізаліс дуже невибагливий, тому він дозріває аж до заморозків. Ось бачите, такі от сухенькі кошечки, це вже там дозрілі плоди. От такі зелені кошечки, це ще не дозрілі плоди. Ось, є так часто, що падають. Ось, бачите, попадали. Ось, можна їх теж збирати. Ось так фізаліс росте ще. А отут в мене росте чуфа. Перший раз посадила. Трохи, правда, вона в бур'янах, але не можу, не знаю, як її почистити від бур'янів, тому що виривається разом з тою травою. Я вже вирішила, нехай вже буде краще з тою травою, щоб та трава залишилась там, щоб не повиривати бур'яни разом з нею. А з помідорами в мене ось так сумно, тому що ми були тут 10 днів тому, а потрібно їх обробляти не рідше, ніж раз в тиждень. А це, крім того, цей час якраз були дощі, і ось вони так, ось що з ними сталося за цей час, поки нас не було. Дуже сумно, звичайно, шкода, ну, але маємо те, що маємо. Правда, ну, багато плодів ще є дозрілих, можна позбирати, але тут багато пошкоджених вже, звичайно. Буду сьогодні обробляти їх. Маю надію, що ще трохи спасу тих плодів, які ще зелені. Ну, але ясно, що треба основний урожай збирати в серпні. Але загалом я задоволена цього сезону своїми помідорами, тому що з 20 кущів я зібрала десь більше, ніж вже зібрала на сьогоднішній день більше, ніж 80 кілограмів помідорів. І це при тому, що ще купа помідорів висять на кущах. Якщо б оце зараз мені фітофтора їх не понищила, то я думаю, десь ще, ну, до 100 кілограм би було. Я думаю, точно. Ось. Так що я загалом, ну, мені цього року мої помідори сподобались, як вони себе показали, проявили, навіть з цією жахливою фітофторою, з якою ніяк я не можу поки що справитися. Ось як виглядають перці. Ось так я їх захистила вже тиждень тому. І вони, ну, гарні, зелені, ну, але через те, що з самого початку літа я зробила помилку і вони були всохли в мене трохи, тому поки вони вже віджили до сьогоднішнього дня, то ось на них, звичайно, зелені, багато-багато зелених плодів. Багато плоду, дійсно хороший цей гібрид, це гібрид Геркулес. Бачите, які величезні плоди на ньому.
Але тільки пару було таких, що дозріли, червоних. В основному це все були, в основному ось зараз найбільше плодів. Всюди на кущиках дуже багато плодів, але вони всі зелені. Ось, бачите. Ось тут якісь десь були такі, що трошки дозріває. Ну, що зробиш? Це так є. Якщо десь якусь зробиш помилку, воно потім, ну, весь урожай, можна сказати, вже ти втрачаєш. Або принаймні велику частину його. Ось тут трошки почав дозрівати. От. Нічого, на наступний рік я вже буду більше в тому. Ось так от виглядають перці, гарні зелені листочки. Ну, можливо, ще дасть Бог трошки теплої погоди, то, можливо, ще дозріють. Хоча я так щось сумніваюся. На наступний рік я буду в тому, звичайно, вже краще орієнтуватися, тому що цей був рік перший, коли я почала перці тут вирощувати. І на наступний рік я вже буду мати більше досвіду. Ось тут я посіяла шпинат, і він вже взійшов. Я посіяла його минулого тижня, і ось вже де-не-де він посходив. Два рядочки я посіяла. Тут росла морква, але тут якраз була стежка. Тут була морква, тут була стежка. Тут далі була цибуля росла. Вже ми це все зібрали, накрили знов соломою, сіном, там, де була грядка. А ось тут, де була стежка, я посіяла шпинат, а ось тут я посіяла мангольд. Мангольд, бачу, ще не взійшов, але цього тижня йшли дощі, і вони добре досить намочили землю, бо перед тим дощів не було дуже довго, і земля була суха. І я от як посіяла, так залишила, щоб відкритою, щоб добре намочило землю. А зараз вже похолодало, і я вирішила накрити агрополотном. Ось такі поставила дуги з пластикової арматури, найменші, найтонші. Ось 4 мм вони, тоненькі такі. І я їх просто втикаю в землю, де мені потрібно, і вони слугують каркасом для того, щоб накрити агрополотном. Для чого я накриваю це агрополотном? Тому що там буде їм тепліше, і в нас тут дують сильні вітри, і тому їм там буде затишніше і краще зелень буде рости. Взагалі в цій місцевості мені дуже важко виростити якусь зелень, тому що або сонце дуже палить, сухо, вітер дує, або навпаки дуже холодно весною. І ось я знайшла такий спосіб, що я беру ось для каркасу ці пластикову арматуру, зроблю з них такі дуги і накриваю агрополотном. І ось зараз восени я теж хочу це зробити, щоб їм трошки ще було тепліше, вони ще краще росли.
Ось тут я посіяла редьку дайкон, ось вона тільки взійшла. Сьогодні я посіяла її минулого тижня, а сьогодні 15 вересня. Казали мені, що це вже запізно її сіяти, але скоріше я не могла її посіяти, тому що було дуже сухо. І я пробувала сіяти інші рослини салатні, то вони взагалі не хотіли сходити мені. Тому я вирішила посіяти зараз і спробувати зробити такий експеримент, чи виросте вона мені, чи встигне вона вирости, чи не встигне.